Доброго дня, шановні підписники, колеги, всі, хто цікавиться питанням власних персональних фінансів. Хочу вас привітати на своєму новому каналі «Гроші на кушетці». Англійською мовою канал називається Money on the Couch. Моє ім'я Любов Ледомська, я професійний фінансист, економіст та фінансовий психолог. Хочу декілька слів сказати, з чим пов'язане таке цікаве ім'я, назва каналу «Гроші на кушетці». Назва походить від психоаналізу. Да, в багатьох фільмах, мабуть, ви бачили, як люди приходять до психоаналітика та лягають на кушетку і діляться тим, чим хочуть поділитися. По аналогії на моєму каналі я буду ділитися своїм досвідом щодо управління грошима, щодо різних психологічних аспектів грошей, і нібито гроші самі будуть знаходитися на кушетці і будуть нам з вами розповідати різні історії. Наприклад, з точки зору розрахунків, фінансів, бюджетування, планування тощо, і з точки зору фінансової психології. Декілька слів скажу, хто я. Моє ім'я ще раз Любов Ледомська. Я український економіст, фінансист, більше 20 років займалася фінансовими проектами в сфері корпоративних фінансів. І потім зацікавилася, яким чином люди управляють грошима, як інвестують, як планують, бюджетують і які психологічні аспекти впливають на наші з вами фінансові рішення. Чим цей канал відрізняється від інших каналів та інших підходів по роботі з фінансами? Ну, по-перше, я дивлюся на питання фінансів, так би мовити, з кута 360 градусів. Тобто з усіх боків. З яких це боків? Ну, по-перше, це, звісно, розрахунки, планування, бюджетування тощо, тобто з точки зору цифр. По-друге, це з точки зору психології людської, як ми думаємо про гроші, як ми до них ставимося, як ми з ними обходимося, як ми їх використовуємо за цільовим призначенням і, на жаль, за нецільовим призначенням. Тобто, коли ми використовуємо гроші не за тією ціллю, для якої вони були створені або існують. З точки зору психології я буду роздивлятися фінансові рішення з кута психоаналізу, з кута гештальт-підходу. Є такий чудовий підход, автором якого є Фріц Перлс. З точки зору економіки, звісно, без неї аж ніяк. І з точки зору поведінкової економіки. Да, ми люди, істоти нераціональні і зачастую робимо якісь фінансові рішення, ну, зовсім не з огляду найкращого вибору. Також дуже важливо роздивитися питання фінансових травм. Це таких подій з великої літери Т, які вплинули на ваше життя. Наприклад, банкрутство 91-го року багатьох людей вплинуло на все життя і на будь-який вибір, в якому приймають участь гроші. Таким чином, такий цікавий погляд дає широкий простір для розгляду трохи на відстані наших фінансових рішень, виборів і того, як ми обходимося зі своїми персональними фінансами. Тож, запрошую вас, внизу є кнопочка підписатися на канал. Будь ласка, підписуйтесь і слідкуйте за новими доповідями, роликами, які я буду розміщувати на ньому.